Той метод, який зараз використовується, він в нашому регіоні вперше.
На операційному столі пацієнт віком 70+. Група криворізьких хірургів разом з колегами з Черкас видаляють чоловіку аденому в черевній порожнині. Через вік та стан здоров'я містянина він перебував при свідомості, адже йому зробили регіональну місцеву анестезію. Загальний наркоз протипоказаний. Обраний малоінвазивний метод операції мінімізує розріз та тривалість післяопераційної реабілітації.
Виконується втручання більш якісно в плані хірургічного лікування пухлини, тому що ми преслідуємо мету максимально вибрати всю тканину з пухлинами, клітинами, щоб досягнути стійкого оздоровлення. Це по-перше. Ну і саме головне, ці хворі, вони активні вже наступну добу. Вони не потребують вживання тривалого і багатьох аналгетиків. Це теж дуже важливо, що аналгетики вони не такі небезпечні, що їх можна там місяцями.
На поміч криворізьким ескулапам приїхав з Черкас пан Роман, широко відомий у вузьких медичних колах України фахівець саме із малоінвазивної онкоурології. До криворізьких колег прибув не вперше. Сам родом з Луганська, з якого через російську гібридну окупацію у 2014 році переїхав до нашого міста. Але на той час тут не було потрібних лікувальних потужностей, і він переїхав із родиною до Черкас. Нині ж в урологічному відділенні 10-ї міськлікарні є всі умови для малоінвазивних втручань, устаткування, а також лікарі, які мають досвід та велике бажання постійно підвищувати свої вміння через обмін досвідом із колегами.
Це, по-перше, мала травматичність. Для того, щоб видалити цей орган, раніше потрібен був довгий розріз, це тривала реабілітація, тривалий час знаходження в стаціонарі, це тривале використання медикаментів, тривале використання аналізуючих засобів. І, що саме важливе, на наш погляд, в сучасній Україні, в той ситуації, яку ми маємо, це соціальна адаптованість пацієнта і соціальна активність.
В Черкаському обласному онкодиспансері з 2015 року вже виконали майже 10 тисяч операцій на нирках, сечових міхурах, передміхурових залозах. Щорічно це приблизно 1000-1300 хірургічних втручань, які рятують життя та здоров'я українців. Задля обміну досвідом та зміцнення загального рівня вітчизняної онкоурології черкасці налагодили стійкі зв'язки не тільки з колегами з Кривого Рогу, а й з Києва та Кропивницького.
Ці методики дуже добрі, тому що сам професор казав, що хворі на третій день виписуються з лікарні. І не 21 день, і не 30 днів, а 20, а треті сутки вони йдуть додому і потім виходять швидко на працю. Хто працює, хто пенсіонер, ну, швидко виходять з лікарні у нас. У нас самий, як би сказати, такий Пожилий уролог – це 45 років, а самий молодий – 27. Їх 4 у нас, і вони працюють дуже файно.
Завдяки такому підвищенню загального рівня фаховості та якості малоінвазивних хірургічних втручань в Кривому Розі відтепер не потрібно їхати до інших регіонів України задля вирішення нагальних питань зі здоров'ям. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.